Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
15 жовтня. Сьогодні ми розповімо про подію, яка сколихнула українську еміграцію та стала символом того, наскільки далеко могла зайти радянська влада у боротьбі з ворогами режиму. 15 жовтня 1959 року у Мюнхені був вбитий Степан Бандера, лідер Організації українських націоналістів, людина, для якої незалежність України була сенсом життя. Після війни він мешкав у Німеччині, де продовжував керувати визвольним рухом, підтримуючи зв'язок з підпіллям в Україні. Для КДБ він був небезпечним ворогом, символом непокори, який навіть на чужині не перестав боротися за свободу свого народу. Повертаючись додому, Бандера навіть не підозрював, що за ним вже давно стежать радянські спецслужби. На сходовій клітині його підстеріг агент КДБ Богдан Сташинський. У руці він тримав спеціальний пістолет, який стріляв не кулями, а ампулою з розчином ціаністого калію. Один постріл, і Бандера впав, не встигши вимовити жодного слова. Світ тоді майже нічого не дізнався. Радянська пропаганда мовчала, а офіційною причиною смерті назвали серцевий напад. Лише через 2 роки під час гучного судового процесу в Карлсруе Сташинський зізнався у вбивстві, назвавши імена своїх керівників – голову КДБ Олександра Шелепіна і навіть самого Микиту Хрущова. Це стало справжнім шоком для Заходу і ще одним доказом, що холодна війна велась не лише на дипломатичних фронтах, а й у тіні спецоперацій. А як ви вважаєте, чи можна було уникнути цього трагічного фіналу, чи Бандера був приречений стати жертвою у боротьбі за ідею? А зараз ми розповімо про осінь 1990 року, час, коли українська молодь показала, що навіть без зброї можна змінити історію. 15 жовтня у Києві розпочався загальний студентський страйк на підтримку голодуючих на Майдані Незалежності, які почали голодування ще 2 жовтня. Ми робили відео про це, його ви можете знайти на нашому каналі. Ще зранку від наметового містечка рушили агітаційні групи, щоб підняти студентів по всіх університетах столиці. І це спрацювало. Вже за кілька годин 100-тисячна колонна заполонила Хрещатик, пройшла до Верховної Ради та оточила її. Молоді люди прорвали міліцейське кільце, сіли просто перед сходами парламенту та оголосили сидячий страйк. Олесь Доній, один з лідерів руху, виступив перед депутатами і зачитав вимоги студентів: відставка уряду Масола, заборона союзного договору, військова служба тільки в межах України та проведення виборів на багатопартійній основі. Увечері розпочався окупаційний страйк. Студенти захопили червоний корпус університету Шевченка, а влада, не маючи виходу, дала їм годину прямого ефіру на телебаченні. Голос молоді почула вся країна і навіть світ. У Конгресі США про події в Києві говорили як про ознаку неминучого краху комуністичного режиму.
Під тиском вулиці Верховна Рада створила комісію для розгляду вимог, а вже 17 жовтня ухвалила історичну постанову. Уряд Масола відправлено у відставку, а вимоги студентів частково задоволено. Так завершилась революція на граніті, перша мирна перемога української молоді, яка наблизила незалежність країни. 16 жовтня. 16 жовтня 1813 року неподалік Лейпцига почалася битва народів. Вона тривала 4 дні та стала переломним моментом у війнах Наполеона. Тут зійшлися армії майже всієї Європи. З одного боку французи та їхні союзники з Рейнського Союзу і Польщі, з іншого – об'єднані війська Австрії, Прусії, Росії та Швеції. На полі бою зійшлося понад півмільйона солдатів, небачена кількість для того часу. Союзники мали близько 330 тисяч вояків, французи – близько 200 тисяч. Гармати гули безперервно, дим стояв над полем, а місто Лейпциг здригалося від вибухів. Попри блискучі маневри Наполеона, його війська не витримали натиску переважаючих сил. Уже 18 жовтня союзники прорвали французьку оборону, а 19-го остаточно оточили армію імператора. Втрати були колосальними – близько 52 тисяч загиблих у союзників і понад 70 тисяч у французів. Сам Наполеон ледве уникнув полону та мусив відступити за Рейн. Після цієї поразки під його владою залишилася лише Франція. Світова імперія Бонапарта почала стрімко розсипатися. Битва під Лейпцигом увійшла в історію як битва народів, бо в ній справді зійшлися представники майже всіх великих держав того часу. Вона стала символом краху епохи Наполеона і початком нової політичної карти Європи. А як ви думаєте, чи міг Наполеон уникнути цієї поразки, якби не переоцінив власні сили? А зараз про подію, яка символічно поєднала минуле та сучасність української державності. 16 жовтня 1918 року гетьман Павло Скоропадський затвердив закон про відновлення українського козацтва та видав відповідний універсал. Цей документ мав не лише адміністративне, а й глибоке моральне значення, адже після століть занепаду козацький дух знову офіційно повертався у державне життя України. За законом очолював козацтво сам гетьман, а вступ до козацьких громад був добровільним. До лав приймали лише осіб православної віри, які прагнули служити батьківщині. При гетьмані створювалася Велика козача рада, а в кожному з 8 регіонів – місцеві ради, які мали організовувати громади та підтримувати порядок. В універсалі звучали слова, сповнені глибокої символіки: «Хай тіні великих предків наших дадуть всім нам міць і силу». Саме так Скоропадський закликав учасників опертися на історичні традиції.
Ідея козацтва знаходила живий відгук. За короткий час до новостворених громад записалося близько 150 тисяч родин. Того ж дня уряд ухвалив рішення про формування добровільних охочекомонних дружин, свого роду національної гвардії, і виділив 5 мільйонів карбованців на їх створення. Це була спроба відродити не лише давню традицію, а й саму ідею українського воїнства – незалежного, шляхетного, готового боронити землю предків. А як ви вважаєте, чи могло відновлене козацтво стати справжнім стрижнем української армії, якби гетьманат протримався довше? Напишіть свою думку у коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео вподобайку та підписатись на наш канал. 17 жовтня. Сьогодні ми розповімо про трагічну і водночас повчальну сторінку української історії – часи гетьманування Юрія Хмельницького, сина Великого Богдана. Йому судилося очолити державу в надзвичайно складний період, коли союзники перетворювалися на ворогів, а сама Україна ставала полем боротьби між імперіями. 17 жовтня 1659 року під тиском московського війська Юрій Хмельницький підписав з царем так звані Переяславські статті. Цей документ значно обмежував автономію Гетьманщини. Без згоди Москви гетьман не міг проводити зовнішню політику, призначати старшин чи розміщувати війська. Українська держава фактично втрачала самостійність, перетворюючись на залежну територію. Для сина Богдана це було тяжке рішення, але обставини, військові поразки та внутрішні чвари залишили йому небагато вибору. Та вже рівно за рік, 17 жовтня 1660-го, ситуація різко змінилася. Після поразки московсько-козацького війська під Слободищем Юрій розірвав союз з Московією та підписав угоду з Річчю Посполитою, яка підтверджувала Гадяцький договір 1658 року. Вона гарантувала Україні широку автономію у складі Польщі. Але ці хитання між Сходом та Заходом дорого коштували державі. Гетьманщина розкололася по Дніпру. На правобережжі та лівобережжі з'явилися свої гетьмани, а єдність козацької України була втрачена. Це був болісний урок історії. Компроміси, продиктовані страхом та тиском, рідко приносять свободу. А зараз ми згадаємо про осінь 1919 року, трагічну та суперечливу сторінку в історії Києва. Це був час, коли місто пережило одночасно зміну влади, безвладдя та кривавий погром. Після довгих боїв 14 жовтня частини Червоної армії, 58-ма дивізія та Богунська бригада під командуванням Івана Федька увійшли до Києва. Їм вдалося оволодіти західними околицями, але білогвардійці, які тримали Печерськ та мости через Дніпро, не здавалися. У місті панувала плутанина, змінювалися прапори, не було єдиної влади, кожна сторона вважала себе господарем. Протягом 3 днів столиця фактично залишалася без контролю.
17 жовтня більшовицькі частини, не маючи достатньо сил, відступили з міста. Здавалося б, Київ нарешті мав зітхнути з полегшенням. Але замість цього розпочався жахливий єврейський погром. Під приводом чуток, що нібито євреї допомагали більшовикам та стріляли у добровольців, у місті почалися грабежі та вбивства. Здирництво, яке спершу виправдовували потребами добровольчої армії, переросло у справжній терор. Було пограбовано сотні квартир та будинків, убито понад 3 сотні беззахисних мирних жителів. Ті дні залишили в історії Києва не лише слід політичної боротьби, а й страшне нагадування про те, як швидко людська злоба може вирватися на волю, коли зникає влада та закон. А як ви вважаєте, що найкраще стримує суспільство від подібних трагедій? Сильна влада чи свідомість кожного із нас? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте QR-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео.
18 жовтня. Серед тисячолітніх подій, що змінили історію Русі, хрещення княгині Ольги стоїть особливо високо. Уявіть собі Константинополь 957 року. Величне місто, сповнене ароматів ладану, дзвону куполів і блиску золота. Саме тут, ймовірно, 18 жовтня київська володарка Ольга стала першою з руських правителів, хто прийняв християнство. Для імператорського двору це була подія неабияка. Варварська княгиня з далекої півночі постала в образі мудрої та гідної правительки. Її хрещеними стали сама імператриця Олена Лакапінесса та її син Роман II, співправитель Костянтина VII Багрянородного. Цей жест був не лише релігійним, а й політичним визнанням Русі як сили, з якою слід рахуватись. Для самої Ольги це був глибоко особистий вибір. Літописці писали, що вона шукала істину і прагнула миру для свого народу. Її син Святослав залишився язичником, але зерно, яке посіяла Ольга, проросло згодом. За князя Володимира, її онука, християнство стане вірою всієї держави. Княгиню Ольгу пізніше канонізували як святу рівноапостольну, жінку, яка відкрила Русі шлях до духовного світу Візантії. А як ви вважаєте, чи могла б історія Русі піти іншим шляхом, якби Ольга не прийняла хрещення? 18 жовтня 1955 року – день, коли могутня річка Дніпро отримала нове серце. Саме цього дня стала до ладу Каховська гідроелектростанція, шоста та остання з великих електростанцій так званого Дніпровського каскаду. Її турбіни вперше дали струм, а вода піднялася, створивши одне з найбільших водосховищ у Європі. Для післявоєнної України це був справжній символ відродження. Поруч із гулом машин та блиском нових ліній електропередач стояли тисячі людей – інженери, будівельники, комсомольці.
Вони зводили не просто гідроспоруду, а віру у світле майбутнє, у міць науки та техніки. Каховська мала забезпечити енергією нові заводи, іригаційні системи, житло, транспорт. Але за технічним тріумфом стояли і непрості сторінки. Для створення водосховища довелося затопити десятки сіл, переселити тисячі людей. Природа заплатила свою ціну за прогрес, і все ж тоді здавалось, майбутнє варте таких жертв. Та історія зробила трагічне коло. 6 червня 2023 року російські окупанти підірвали Каховську ГЕС, коли відступали під натиском Збройних сил України з правого берега Дніпра. Потужний вибух зруйнував греблю, а хвиля води знищила міста та села, перетворивши родючі землі на пустелю. Цей злочин став не лише екологічною катастрофою, а й символом варварства, яке Україна переживає під час російського вторгнення. Сьогодні Каховська ГЕС – це вже частина нашої непростої історії. Вона бачила і розквіт, і руйнування, і людські долі, вплетені у її бетон та сталь. А як ви думаєте, чи може країна, яка знищує такі символи життя, мати майбутнє? Поставте вподобайку цьому відео, якщо вважаєте, що ні, та не забудьте підписатись на наш канал. 19 жовтня. 19 жовтня 1918 року у Львові пролунали слова, на які чекали покоління українців. Саме цього дня була створена Українська національна рада, представницький орган українців Галичини, Буковини та Закарпаття. Очолив її Євген Петрушевич, досвідчений політик, юрист та парламентар, який у вирі падіння імперії побачив історичний шанс для власної держави. І коли старі трони хилилися, українці вирішили не чекати, діяти. На засіданні Ради у Львові проголосили утворення української держави на всіх етнічних українських землях імперії Габсбургів. Це рішення стало першою ластівкою незалежності, яка народжувалася серед хаосу Першої світової. Невдовзі нова держава отримає свою офіційну назву – Західноукраїнська Народна Республіка, або коротко ЗУНР. Вона матиме свій уряд, армію, закони та прагнення об'єднатися з Наддніпрянською Україною. Це була держава, створена не наказом згори, а волею людей, які вірили у власну гідність. І хоча її існування було коротким, ЗУНР залишила слід у свідомості українців, доказ того, що навіть у найскладніші часи можна заявити: ми є і будемо. 19 жовтня 1943 року – дата, що подарувала мільйонам людей шанс на життя. Саме цього дня вчені університету Рутгерс у штаті Нью-Джерсі під керівництвом Зельмана Ваксмана вперше виділили стрептоміцин, перший у світі антибіотик, здатний ефективно боротися з туберкульозом.
До цього моменту туберкульоз був вироком. Люди роками марніли у санаторіях, лікарі могли лише полегшувати біль, але не зупиняти хворобу. І ось у лабораторії серед пробірок та мікроскопів народжується відкриття, яке змінило медицину. Стрептоміцин став справжнім проривом. Він врятував мільйони життів, відкрив нову еру антибіотиків і показав, що навіть найстрашніші недуги можна здолати розумом і наполегливістю. А що цікаво, Зельман Ваксман був вихідцем з України, із села Нові Прилуки на Вінниччині. Емігрувавши до США, він зберіг жагу до знань і працьовитість, притаманну українцям. Саме його відкриття принесло йому Нобелівську премію з медицини. Заслужене визнання людини, яка буквально змінила правила гри у боротьбі з інфекціями. Сьогодні, коли ми живемо у світі, де антибіотики здаються чимось звичним, важливо пам'ятати, колись вони були дивом. Поставте файник цьому відео, якщо вважаєте, що настав час більше говорити про українців, чиї відкриття змінили хід світової науки. Та не забувайте підписатись на наш канал. 20 жовтня. 20 жовтня 1655 року у литовському місті Кейдани сталася подія, яка могла повністю змінити політичну карту Східної Європи. У той час Річ Посполита переживала справжню катастрофу. Війна з Московією і вторгнення шведів роздирали державу зсередини. Литовська знать, виснажена поразками і не впевнена у завтрашньому дні, вирішила діяти самостійно. Того дня великий гетьман литовський Януш Радзивіл скликав у Кейданах зібрання і підписав угоду зі шведськими послами. За її умовами Литва виходила з-під влади польського короля і визнавала короля Швеції Карла X Густава своїм сюзереном. Іншими словами, створювалася унія між Великим князівством Литовським і Швецією, спроба врятувати державність під чужими прапорами. Цей крок викликав справжній шок у Польщі. Радзивіла назвали зрадником, а його союз зі шведами – кейданською зрадою. Та якщо подивитися глибше, перед нами історія про відчай та прагнення самозбереження. Литва стояла перед вибором – загинути разом із занепалою Річчю Посполитою чи спробувати знайти власний шлях. Проте нова унія проіснувала недовго. Вже за кілька місяців політична ситуація змінилася, Януш Радзивіл заплатив за свій ризик життям та репутацією. А як ви думаєте, чи можна вважати такі кроки зрадою, якщо вони продиктовані бажанням урятувати свою землю? 20 жовтня 1916 року у Севастополі пролунало кілька потужних вибухів, які сколихнули все місто. У гавані загорівся та вибухнув пороховий погріб новітнього на той час лінкора «Імператриця Марія», гордості Чорноморського флоту Російської імперії.
За лічені хвилини величезний корабель перетворився на палаючу пастку. Вогонь охопив палуби, детонували боєприпаси, і через кілька вибухів корабель затонув просто біля берега. Загинуло понад 220 моряків. Імператриця Марія була одним із найсучасніших бойових кораблів свого часу, символом морської могутності імперії. Її загибель стала справжнім шоком не лише для військових, а й для всього суспільства. І майже відразу з'явилися різні версії причин катастрофи. Офіційно говорили про самозаймання пороху у погребі, нібито через технічну помилку чи перегрів. Інші припускали халатність екіпажу або несправність вентиляційної системи. Але швидко з'явилася і третя версія – диверсія. Мовляв, вибух організували німецькі агенти, щоб ослабити флот під час Першої світової війни, або революційні петроградські робітники, що проводили ремонтні роботи на кораблі. Цю версію підтримували і багато моряків, адже корабель був на особливому режимі безпеки, і просте займання здавалося малоймовірним. Трагедія імператриці Марії назавжди залишилась однією з найзагадковіших сторінок морської історії. А як ви думаєте, що це було насправді? Фатальна помилка чи ретельно спланований саботаж? Напишіть свою думку у коментарях, а також не забувайте підписатись та натиснути цьому відео вподобайку. 21 жовтня. 21 жовтня 1665 року у Москві лівобережний гетьман Іван Брюховецький підписав документ, який назавжди змінив долю Гетьманщини. Так звані Московські статті стали одним із найсуперечливіших договорів у нашій історії. Формально це був міждержавний акт, покликаний упорядкувати відносини між Україною та Московією. Насправді ж, це був крок, який майже повністю позбавив Гетьманщину автономії. Згідно з угодою, відтепер вибори гетьмана мали відбуватись лише з дозволу царя і в присутності московських послів. В Україні різко збільшувалася кількість московських військ. Понад 12 тисяч солдатів мали розміститись у найбільших містах Лівобережжя. Усі податки переходили під контроль Москви, та царська влада навіть запроваджувала свою горілчану монополію. Прибутки від продажу мали йти лише у царську скарбницю. У відповідь на поступки Брюховецький отримав щедрі винагороди, титул боярина, маєтності біля кордону з Московією і царську ласку. Для нього це виглядало як політичний успіх, але для більшості козаків і простих людей стало відчутним ударом по гідності. Ці статті остаточно закріпили залежність лівобережної України від Москви і стали передвісником довгої епохи втрат – політичних, економічних і культурних. Вже за кілька років народна ненависть до Брюховецького вибухне кривавим повстанням. А як ви думаєте, чому частина українських еліт знову і знову йшла на угоди, які послаблювали власну державу?
21 жовтня 1947 року зі Львова стартувала одна з наймасштабніших депортацій в історії повоєнної України – операція «Захід». У цей день радянська влада розпочала цілеспрямоване виселення десятків тисяч українців із Західної України до віддалених районів Сибіру і Казахстану. Мета була цинічно проста – позбавити українську повстанську армію підтримки серед місцевого населення, знищити соціальну базу визвольного руху. Операцію ретельно готували. У ній брали участь тисячі співробітників МДБ, МВС та військових частин. За одну лише добу вони обійшли сотні сіл, оточували їх і вивозили людей цілими родинами. Старі, діти, матері з немовлятами – усіх вантажили у вагони для худоби без права повернення. Загалом було депортовано 26 682 родини, понад 77 тисяч осіб. Їхнє майно конфіскували, а у домівки часто заселяли нових поселенців. Для багатьох ця дорога стала дорогою без вороття. Люди помирали у дорозі від холоду, голоду, відчаю. Та навіть у засланні вони залишалися українцями, берегли мову, віру, пісні, передавали дітям пам'ять про рідний край. Операція «Захід» стала ще одним трагічним символом того, як радянська система боролася не лише зі зброєю в руках, а й з ідеєю свободи. А як ви вважаєте, чи можна викорінити народ, якщо він не перестає пам'ятати, хто він є? Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, то поставте йому файника і підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.